Нічого не говоріть і отримайте бургер від Пронто. Головна умова — нічого не казати.
Нічого не поняла я.
Нічого не говоріть і отримайте бургер від Пронто. Як вас звати? А, тобто ви зрозуміли умову, так? Добрий день, дівчата, мовчіть і отримайте бургер від Пронто. Як вас звати? Часто знімається в таких відео? Ну як часто? М, Неясно. <laughs> Дивіться, мовчіть і отримайте бургер. Ви любите бургери?
Ну, а хто їх не любить?
Ну все, тоді на- на рахунок три виконуйте умову мовчати.
Добре.
Все, три. Як вас звати?
Алла Тимофіївна.
Ви самі з Кам'янця-Подільського? Довго тут живете? Більше десяти років. У вас є сім'я? Це ваш син, так? А від Пронто взагалі щось їли в загальному? Суші, піца, все нормально. Так, е, я таки не зрозуміла, бургер ви їли чи ні? Їли. І як вам? Ну, тоді тримайте і цей. Все смачного, дякую вам.
Дякую, дуже дякую.
Все, дякую. Камінь. Це ваш бургер. Прошу. Все, будь ласка. Смачного вам.